Привіт, друзі! Готуйтеся до великої боксерської події літа. У ринзі зійдуться два потужних супертяжа. Наш непереможний Олександр Усик та вибуховий британець Даніель Дюбуа. Це буде бій, який не можна пропустити. Олександр Усик – чинний чемпіон світу за версіями WBF, WBO, IBF та IBO у надважкій вазі. Він уже довів свою велич, здолавши Ентоні Джошуа двічі, і тепер має новий виклик молодого, сильного, а й амбітного Даніеля Дюбуа. Британець відомий своїм потужним ударом і агресивним стилем. Його 18 перемог нокаутом із 20 боїв – це серйозне попередження кожному супернику. Але Усик – це не просто боксер. Це стратег, технік, боєць із залізною витримкою та серцем справжнього чемпіона. Цей бій не просто захист титулу. Це боротьба двох стилів. Швидкість, витривалість і розум Усика проти сили, натиску і молодості Дюбуа. Важко передбачити, як розгортатимуться події, але точно буде гаряче. Бій Усик, Дюбуа. Хто переможе? Легенда чи претендент? Пишіть у коментарях, за кого вболіваєте, а якщо хочете зробити ставку на бій, посилання в закріпленому коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайк, разом чекаємо цього видовища.